Всіх вітаю! Трошечки розкажу вам про модельний ряд «Bunkerniy dead». Найдешевша, найпростіша продукція в модельному ряді – це попільничка зневага. Це ось такий виріб, модель П Т Н П Д Р. Значить, вона вироблена з гіпсу і може якийсь час виконувати свою функцію, тобто ми можемо гасити недопалки в очі, в ніс і складати їх сюди. Наступна модель – це йоршик для унітазу. По суті, це вже попільничка, але з, в комплекті з самим йоршиком. Йоршик складний, ну, тобто можна насадку цю змінювати, ручка лишається такою самою. Значить, тут немає жодного вкладишу, нічого, матеріал виготовлення гіпс з гідрофобізуючою добавкою. Всі наші вироби з гіпсу додається гідрофобізуюча добавка і вироби фарбуються. Тобто якийсь час при незначному використанні, тобто не для дуже людяних місць, цей виріб буде зберігати свій, свій функціонал, тобто його можна буде помити, помити йоршик, і фарба буде триматись. Але якщо використовувати неінтенсивно. Наступна модель. Модель П Т Н Х Л О. Все правильно прочитали. Значить, ця модель вже відрізняється принципово, вона трошки дорожча. Вона має ось такий стакан в комплекті, який дуже зручно використовувати. Тобто ми не сам виріб обслуговуємо, а миємо саме стакан. Дістали, помили його і так далі. Щітка йде теж в комплекті. Щітка зі складною ручкою, тобто ручка з двох секцій складається. І, е, ну, все, тобто сам виріб і стакан в комплекті. Це якраз для місць з інтенсивним використанням, якщо мова йде про якісь кафе, ресторани, громадські заклади, Верховна Рада, Государственна Дума і так далі. Наступна модель в модельному ряді – це та сама модель Х Л О, але індивідуально розмальована. Тобто це ексклюзивний, ексклюзивна лінійка виробів, які існують в одному екземплярі. Можете на сайті погортати, там є найсвіжіші фотографії з виробами, які в наявності. Значить, ось таким чином це виглядає, це готовий виріб. Також, якщо тобто можна використовувати теж місця з інтенсивним використанням, вибачте за тавтологію. Якщо ми говоримо також про місця з великою інтенсивністю відвідувань людей, тобто вбиральні, то також ми можемо розглядати модель П Д Р, але матеріал виготовлення штучний камінь. Цей виріб має всі характеристики справжнього каменю, тобто він твердий, він має колір в масі, він не фарбується, його дуже складно буде пошкрябати, складно його розбити, його легко е, обслуговувати, він не бере вологу зовсім, на нього не діють жодні хімічні, ну, мається на увазі побутові хімічні речовини, і, по суті, це також там, не також, а це вічний виріб. Якщо це гіпс, і він може бути там, якщо його пнути, він впаде, він може трошечки сколотись десь на гранях, на гострих, то цьому все рівно. Він може бути, може падати, і з ним все буде добре. Також з грудня місяця двадцять третього року ми випустили, у нас все довкола вбиральні, і ми випустили ось такі наклейки. Це наклейки в унітаз або в пісюар. Бо згідно з дослідженнями, наявність зображення в певному місці поруч зі зливом, в яке будуть цілитись чоловіки, здатна знизити розбризкування на вісімдесят відсотків. Тобто ми можемо мінімізувати вартість прибирання вбиралень. Ну і насолоджуватись процесом, а, справляючи свою а, нужду, так сказати, в обличчя яскравим персонажам з, з рашистів. Значить, це серія наклеєк називається «Обіссяклі». Обіссяклі рашисти. Ну, наразі все.